Восьма сімнадцять на нашому студійному годиннику, п'яте листопада на календарі. Нагадаю вам, що сьогодні в студії Гутен Морген ми продовжимо святкувати Всесвітній день чоловіків. І сьогодні в нас в студії а, з Юлією та зі мною справжні чоловіки, як ми вам і обіцяли. Е, Відомий український спортсмен та силач, такий справжній чолов'яга.
Я навіть якщо піднатужусь, у мене буде як у горобця під колінками. Боже мій, я не знаю.
Василь Вірастюк, зустрічайте. Доброго вам ранку. Guten Morgen.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Поки ви сиділи в гримерці, я пообіцяла нашим глядачам, що сьогодні в студії будуть обміні... е, обнімашки. Е, нас вибачить ваша дама серця. Ось, за обнімашки в ефірі Гутен Морген. Вибачить.
Вона, вона все рівно не бачить, так що можна пообніматися.
Ой, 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 ой.
Добрий ранок.
Доброго ранку! Він такий сильний, я виборююсь.
І зараз барна стійка, хрусь, хрусь, і зламалася.
Добрий ранок.
Доброго ранку. О, от так би щоранку. О, клас.
Просто, знаєте, деякі чоловіки люблять так обніматися. А, сила є, а, розум є, але а, дівчину ж так поважаєш, що хочеться заобнімати аж до хрусту кісточок. Ви свою дружину теж так обнімаєте, ні?
До хрусту?
До хрусту.
Ну, якби я її обнімав так до хрусту, вона б вже давно не ходила.
Ні, так чому? За...
Тому я обережний.
Це замість масажу, кажуть, допомагає, ні? Як взагалі себе мають поводити справжні чоловіки, як ви вважаєте? Сучасні справжні чоловіки.
Ну, справжні чоловіки повинні себе по-справжньому поводити, так як прийнято для чоловіка. Маю на увазі, маю, маю на увазі, е, обов'язково повинна бути або дівчина, або дружина, це само собою. <clears throat> Переживати за сім'ю, за дітей. Це я про себе говорю. <laughs>
А от як ви ставитесь до того, якщо, знаєте, ну так багато хто гадає, якщо чоловік має силу, то він е, звик вирішувати будь-які ситуації ось цією силою. Як ви до цього ставитесь?
Ну, це, мабуть, оці стереотипи придумують якраз ті малесенькі чоловіки, в яких комплекс Наполеона, тому що саме вони звикли вирішувати проблеми так. А великі чоловіки, вони переважно добрі чоловіки. От, і тому відтягують до останнього. Думають, ну, поки цей когутик ще стрибає біля, біля мене, ну, я якось спробую його втихомирити, розумієте, тому що може бути горе.
Стояти.
А вам часто доводиться, до речі, жінок носити на руках? Ну, жінку, добре, то жінок прям.
Та ні, не так часто.
Не часто.
Але хотілося б частіше.
Е, ну, якщо є бажання, я беру і підіймаю або несу.
І, і просто не питаєте вже, хоче, не хоче, на руці.
Ну, розумієте, в, в цей час все-таки більше ношу дітей на руках.
Угу. Ви, між іншим, сьогодні відвезли от до школи і в дитячий садочок діток. І, як справжній джентльмен, привезли дівчатам по цукерочці.
Знає, як підлещитись до дівчаток. Солоденькі. Молодець, я ж кажу, справжній чоловік.
Ну, більшість дівчат люблять солоденьке.
Так, так, але це грильяж, ми з'їмо його потім після
Я не прогадав.
А що ви, як чоловік, помічаєте, що ще подобається дівчатам?
ефіру.
От, окрім солоденького.
Ну, квіти там, можливо, те, про що ми не здогадуємося, але ви, чоловіки, це помічаєте.
Може, у вас є якісь особисті секрети?
Ну, я б хотів про це у вас запитатися, що більше подобається жінці,
Ага.
От нам з Вікою подобається прокидатися зранку, бачити вас у студії.
чоловікові.
От. А що ви не любите?
Ми, ми ж не прокидаємось у студії. Я думаю, що для кожної жінки було б, було б добре і правильно прокидатися рядом зі своїм чоловіком або
Ну так.
Звичайно.
хлопцем.
Ну, вибачте, як звати вашу дружину?
Інна.
Інна, вибачте, будь ласка, що ми вашого чоловіка видернули з ліжка, покликали в ефір, але ми так більше не будемо найближчим часом. Ось, це я точно обіцяю. Що вам не подобається як чоловіку робити вдома? От хатня робота у вас є якась, але вам, ну, не подобається.
В принципі, немає таких речей, які б я не робив. Сміття виношу зранку.
Посуд миєте?
Мию обов'язково.
І що, і підлогу метете?
Бережу манікюр дружини.
О, клас. Ну, справжній чоловік, ну що тут казати ще?
двісті п'ять.
Питання до вас, як спортсмена. В принципі, от від чого залежить ось це бажання тримати для чоловіка себе у формі? І як от чоловіку, який не спортсмен, от що робити такого, щоб себе от якось підштовхувати до занять спортом?
Ну, я думаю, одне з найголовніших факторів – це, звісно, подобатися жінці і жінкам взагалі.
Яка поряд?
Ну, не, не хочеться бути таким, знаєте, якимось чоловіком, на якого дивляться і, і думають, попустився.
Ну, жінки для вас це дійсно стимул, чи то нам так е, здається?
Ні, ну чому? Для, для нормального чоловіка це є хороший стимул.
Угу.
Хороший стимул досягати результату для того, щоб, щоб жінка оцінила це.
А якщо все ж таки жінка, ну, ви знаєте, що ми іноді любимо робити нерви, м'яко кажучи.
Ну, ви не любите, ви постійно робите нерви.
Як в такій ситуації? Як в такій ситуації тримати себе не тільки у формі, а ще й у руках? Тому що ми е, маємо тут, е, не скажу, що провокативне відео, <laughs> але відео з одного з відеокліпів, в якому ви зіграли головну роль. Так там, я не скажу, що ви дуже легко впоралися із ситуацією, ну, мабуть, така задумка була, да?
От ми зараз можемо побачити.
Можливо. Ну, ви знаєте, насправді, як чоловік себе може тримати в руках, коли жінка робить йому нерви? Е, мене особисто цьому навчив спорт. Витриманість. Я завжди себе стримую.
Угу.
Я спочатку подумаю, потім зроблю. Ну і, звісно, ніколи е, не піднімлю на, на жінку руку, якщо вона навіть мені вимотала всі нерви.
Краще я оце розтрощу отак от вщент ось цю малесенько, малесенько.
Маленьку машинку!
Ну, так. Можливо, це навіть дешевше, аніж...
Слухайте, а ви далі е, збираєтесь продовжувати от свою кар'єру кінозірки, не побоюсь цього слова? У вас є пропозиції, там вас запрошують у велике кіно?
Я вам, я вам скажу навіть більше. Е, я зараз приймаю участь у зйомках фільму. Це буде перший український широкоформатний фільм, розрахований на дитячу аудиторію, і буде він називатися «Пригоди Івана Сили».
Угу.
Ой, це за голлівудським зразком, мабуть, буде зніматися. Там, де, я не пам'ятаю, як звати цього ак- актора, він такий кремезний блондин з вусами, а ви, мабуть, знаєте, чи не знаєте, як його звати?
Цей, е, не...
Халк, не Халк, Халк Хоган.
Так, Хал. Хоган, так.
Так він зазвичай нянчить дітей.
Ні, це, це не буде, це не буде комедійний фільм. Насправді це історія е, правдива, е, це історія е, сильної людини, яка жила фактично в наш час.
Угу.
Це Іван Фірцак, який народився на Закарпатті, в село Білки. І по його історії була написана дитяча книжка «Пригоди Івана Сили». І потім Віктор Андрієнко е, написав сценарій до фільму. І от зараз знімається фільм. Вже фактично, фактично, е, ні, в головній ролі е, у нас Діма Халаджі, який абсолютно е, подібний навіть візуально на Івана Фірцака.
І ви у головній ролі. Угу. Угу.
І робить ту саму справу, тому що також, як і Іван, е, Дмитро, він є силовий актор цирковий і робить багато трюків, гне цвяхи, забиває ці цвяхи, гне арматуру. Тобто робить всі ті самі речі, які і робив Іван. А я граю другу головну роль, роль Велета, це циркового борця.
Угу.
А що, окрім ем, кіношної кар'єри, у вас відбувається загалом у житті, у вашому спортивному житті, тобто по профілю?
Ну, ви бачите, на мені, на мені майка з логотипом професійної ліги стронгменів України.
Чи готуєте ви... Ага.
От, в принципі, це і є основна, основна, основна моя робота.
Ви хочете підняти кулю земну на собі, так? От е, якщо дивитись на цей логотип, просто пронести.
<laughs> Ну, якщо образно говорити, я двічі тримав таку кулю в своїх руках, маю на увазі, двічі здобував титул найсильнішої людини в світі.
Нагороду. Угу.
От, і цим самим займаюся і зараз. Тільки не виступаю, а займаюся організацією турнірів.
Угу.
А не готуєте молодше покоління силачів, можливо?
І чому не готуємо? Ну, саме цим ми і займаємось.
Ага.
Ми проводимо змагання не тільки для професіоналів і не тільки міжнародні турніри, а ще й проводимо змагання для аматорів, де їздимо по Україні, шукаємо молодих спортсменів.
Угу. Таланти.
Молодих, я маю на увазі там від вісімнадцяти, двадцяти двох, двадцяти чотирьох років.
Угу.
І є такі, які вже встигли здивувати вас своєю, ну, не побоюсь цього, е, богатирською силою. Ну, маленький, але вже такі речі робить.
Ну, ви знаєте, завжди, завжди знаходяться ті спортсмени, які дивують. І от саме такий яскравий приклад – це Володимир Рекша зі Львова. Він, насправді, у нього минуле важкоатлетичне. Він майстер спорту міжнародного класу з важкої атлетики, але при власній вазі в дев'яносто п'ять кілограмів, в принципі, достатньо мала вага для нашого, для нашого виду спорту.
Угу. Це як Віка і я разом узяті.
Тому що середньостатистичний спортсмен у нас сто тридцять п'ять сто сорок кілограмів.
Угу.
І при вазі власній дев'яносто п'ять кілограмів Володя підіймає гантелю однією рукою, дев'яносто два кілограми гантеля важить, і він є рекордсменом України, піднімає її десять разів.
Жах.
Ой-ой-ой.
<laughs> Мені страшно.
Ну це не жах, це справжня чоловіча сила, не побоюсь, сила чоловіка, сила спортсмена.
Тому я, в принципі, всіх закликаю, всіх справжніх чоловіків займатися своєю справжньою чоловічою справою, приходити до нас на змагання, пробувати себе. От. Ну і вас, звісно, жінки, <laughs> закликаю до того, щоб ви приходили, підтримували своїх чоловіків.
Чоловіків, щоб у них було натхнення, був стимул. Скажіть, а ви є у соцмережах? Вас можна знайти?
Ні, мене насправді немає ніде, в жодних соцмережах, хоча всюди я є зареєстрований, я навіть знаю, по-моєму, в контактах мене аж шість разів, шість разів мене зареєстрували.
О.
І там, причому, як мені говорили, ведеться така розмова, така багато друзів, ну, все, все як прийнято.
Це, до речі, було запитання нашого постійного глядача. Василь Шупенюк написав нам у контакті запитання до вас.
Він, мабуть, з вами вже спілкувався в інтернеті у соцмережах, і тепер вирішив
Скажіть,
І, і
можливо,
з'ясувати, так?
ображений на мене, як і багато, багато кого.
можливо, що ви йому не відповіли. Так, скажіть, будь ласка, у скільки років ви почали робити перші кроки до великого спорту?
Добре, але я можна ще закінчу оце, що ви
Добре.
Так, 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 так.
запиталися про соцмережі. Мене можна знайти тільки на наших сторінках богатир крапка ком крапка ю а, це моя особ-, мій особистий сайт, і стронгліга крапка ком, це сайт нашої ліги стронгменів України.
Угу.
От, або ж на електронній пошті василь крапка вірастюк собачка джимейл крапка ком.
Угу. Ой, листи тепер посипляться, чекайте.
<laughs> Та я вас прошу, вони, вони і так сипляться, і я, в принципі, намагаюся відповідати на всі запитання. А щодо того, коли я почав, ну, я, я розпочав досить рано, мені було десять років, третій клас. От. Це я так говорю, ніби я вже серйозно почав займатися спортом.
Ви підняли перший дуже важкий рюкзак.
В третьому, в третьому класі мій старший брат Роман відвів мене, познайомив зі
Да, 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 з підручниками.
Угу.
своїм тренером Іваном Григоровичем Шарем. От, я почав займатися легкою атлетикою, штовхав ядро <clears throat> на протязі шістнадцяти років. Але ще й до цього часу, до три-, до, е, десятирічного віку, я вже спробував декілька видів спорту. Це і це і футбол, і вільна боротьба, і кульова стрільба, і плавання, само собою.
Ви ще щось штовхали?
Плавання, всі діти повинні навчитися плавати.
І все ж таки ядро виграло у цьому двобої спорту, так?
Е, виграло, так, воно мені сподобалось, я хотів бути олімпійським чемпіоном, ну, собі таку мрію поставив. Правда, мрія не здійснилася, тому що моя спортивна кар'єра перервалася е, в кінці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Але я почав займатися новим для себе видом спорту, от, в принципі, в якому здобув і більших, більших досягнень, ніж, я сподіваюся, міг досягнути в легкій атлетиці.
І думаю, що попереду ще більше перемог. Е, Я думаю, що професіональна ліга стронгменів України. Я вже викрутила собі голову в різні боки для того, аби прочитати. Я думаю, що із цим у вас більше ніж складеться, тому що є у нас таке повір'я. Всі, хто приходять в Гутен Морген і кажуть про те, чого вони хочуть, все це збувається. Тому ми вам гарантуємо, що все буде по-вашому. Василь Вірастюк був у нашому ефірі.
Вона.
Дякуємо, що прийшли.
Дякую.